Вітаю! В ефірі випуск новин, у студії Віктор Раду. В Україні спростять демобілізацію для деяких військовослужбовців. Право на звільнення зі служби під час воєнного стану отримують солдати, які після призову до армії стали багатодітними батьками. Відповідний законопроект затвердили у Верховній Раді.
Законопроектом встановлено додаткові підстави для звільнення зі служби під час воєнного стану. Військовослужбовець може демобілізуватися, якщо має трьох та більше неповнолітніх дітей. Захисники України, згідно з документом, зможуть повернутися до своїх родин, якщо вони стали багатодітними батьками вже після призову до лав армії. Документ, схвалений парламентарями, буде направлено на розгляд та підписання президенту України.
Часткова мобілізація, оголошена двадцять першого вересня в Росії, може призвести до бунтів та зміни політичних еліт у цій країні, що сьогодні лише на руку Україні, вважає військово-політичний експерт Олександр Коваленко. При цьому експерти сумніваються, що росіянам вдасться зібрати та озброїти нову армію, коли вони не можуть це зробити зі старою.
Оголошення часткової мобілізації в Росії – це запеклі потуги нашого ворога поповнити людські резерви на фронті бойових дій в Україні, які суттєво зменшились після вдалого контрнаступу З С У на Харківському та Херсонському напрямках, вважає експерт.
Сейчас российские власти получают в свои руки возможность по принуждению мобилизовать те или иные слои населения, того, той или иной возрастной группы, тех или иных, опять-таки, с навыков, имеющихся в наличии профессиональных в отношении военного дела. То есть бывших резервистов, опять-таки людей, которые служили в армии.
Найвище керівництво в Росії говорить про мобілізацію близько трьохсот тисяч людей найближчим часом. Однак, на думку Олександра Коваленка, це неможливо. Добровольці ув'язнені, які бажають воювати, у Росії уже закінчилися, а насильна мобілізація решти жителів закінчиться для влади народним бунтом чи переворотом.
Протестное движение в России может сместить действующую власть исключительно в том случае, когда за этим протестным движением стоит какая-либо силовая структура Российской Федерации. И вот здесь как раз я и не исключаю, что если будут зачатки протестного движения как-то себя уже проявлять на формате недовольства действиями Путина вот этой мобилизации, то может себя проявить как раз одна из силовых структур, которая и может бороться за власть.
Щодо можливих спроб мобілізувати мешканців на окупованих українських територіях, де росіяни збираються провести референдум, то, на думку Олександра Коваленка, це теж для них обернеться суттєвими проблемами.
Если они начнут мобилизацию, скажем так, на этих территориях, временно оккупированных, то, по сути, сами же себе выроют могилу. Они передадут руки, в руки, оружие в руки тем людям, которые с куда большей вероятностью, чем это может произойти в самой Российской Федерации, это оружие применят против этих же оккупационных подразделений, против Офицеров, которые будут командовать данными взводами, и, батальонами и так далее.
Загалом експерт впевнений, що українські збройні сили зможуть дати гідну відсіч ворогові, не дивлячись на всі його спроби взяти нас числом. І докази тому ми скоро зможемо спостерігати.
Цей тиждень в Україні розпочався з повідомлення про те, що російська ракета вдарила поблизу Південноукраїнської АЕС. У будівлі підприємства вибило вікна, також було пошкоджено три лінії електропередач, заявили у МАГАТЕ. Але жоден енергоблок не припинив роботу. У міжнародній організації додали, що Росія продовжує демонструвати загрозу ядерним об'єктам, адже обстріли подібних підприємств є небезпечними для всього світу. Незважаючи на те, що електростанції надійно захищені від поломок та аварій, захисту від ракетних ударів не передбачено. Про ситуацію на Південноукраїнській АЕС та проблему ядерної безпеки у цілому розповів експерт.
Внаслідок ракетного удару поблизу Південноукраїнської атомної електростанції було пошкоджено будівлю підприємства та лінії електропередач. При цьому жоден енергоблок не постраждав. І АЕС продовжує роботу в штатному режимі. Про це розповів екс-заступник головного інженера Південноукраїнської АЕС.
Работавших на тот момент атомных энергоблоков не отключился защитами и не, не был даже разгружен. Ввиду того, что отключились некоторые линии электропередач, был отключен там гидроагрегат Александровской ГЭС.
Питання безпеки атомних електростанцій в Україні ретельно опрацьовано згідно з міжнародними протоколами.
Уровень безопасности угу. всех энергоблоков атомных станций Украины. Этот уровень безопасности установлен нормами и правилами, которые на верхнем уровне разработаны МАГАТЭ и на основании которых разработаны национальные, наши национальные нормы и правила.
Роботу АЕС в Україні, як і раніше, моніторять фахівці МАГАТЕ. Справність усіх систем безпеки на електростанціях регулярно перевіряється. На всі випадки надзвичайних подій передбачений план дії.
Безопасность атомной электростанции обоснована в случаях самых невероятных или маловероятных, или самых невероятных комбинаций событий, таких как, скажем, проектное землетрясение там, с какими-то, в комбинации с какими-то там смерчами, ветрами, а также там с обесточением электростанции, там, переходом на вплоть до полного отказа всех дизель-генераторов.
Але все це стосується обставин мирного часу. Усі заходи безпеки розраховані на надзвичайні ситуації, а не бойові дії. А тому в один голос стверджують і вітчизняні, і закордонні експерти. Територія всіх атомних електростанцій має бути демілітаризована і не наражатися на ризик обстрілів.
Зарізав дружину під час п'яної сварки. В Одеській області затримали підозрюваного у вбивстві.
В одному із сіл Балтської О Т Г сусіди виявили в будинку жінку в закривавленому одязі і без ознак життя. Її чоловіка розшукали поліцейські. Чоловік пояснив, що під час розпивання алкоголю вони з дружиною посварилися та не припиняла лаятись, і він, розлютившись, ударив її кухонним ножем у живіт. п'ятдесятивосьмирічного підозрюваного ж затримали та помістили до СІЗО. Йому загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі.
У передмісті Одеси автобус на смерть збив людину. Чоловік переходив дорогу в недозволеному і погано освітленому місці.
Аварія сталася ввечері біля селища Таїрове. Автобус збив п'ятдесятивосьмирічного мешканця Подільського району, коли той переходив дорогу в неналежному та неосвітленому місці. Від травм пішохід помер на місці Д Т П. Водія перевірили на алкотестері. Він був тверезий. За фактом аварії розпочато досудове розслідування. Призначено низку експертиз, повідомили у прес-службі облполіції.
В Одеській області затримали браконьєра. Чоловік наловив риби на шістсот п'ятдесят п'ять тисяч гривень.
Біля села Шабо на узбережжі Дністровського лиману затримали чоловіка, який за допомогою забороненого знаряддя лову – сітки виловлював рибу без відповідного дозволу. Порушник виловив триста дев'яносто дві кефалі загальною вартістю двадцять один кілограм. Збитки становили понад шістсот п'ятдесят п'ять тисяч гривень. На чоловіка склали адміністративний протокол. Йому загрожує великий штраф, повідомили в Державній екологічній інспекції Південно-Західного округу.
першого жовтня у Пенсійному фонді України пройде так званий автоматичний перерахунок пенсій. Які категорії підпадають під це збільшення допомоги, роз'яснили в обласному відділенні Пенсійного фонду.
Це та категорія людей, яка досягла е, діапазона віку від сімдесяти до сімдесяти п'яти.
Угу.
Їм буде проведено підвищення до розміру пенсії в твердій сумі триста гривень.
Підвищення пенсії з першого жовтня також чекає на тих пенсіонерів, які продовжують працювати і мають трудовий стаж, каже Тетяна Іворська.
Тим пенсіонерам, які в цьому ж віці, від сімдесяти до сімдесяти п'яти, е, працюють, мають стаж роботи тридцять п'ять років чоловіки і, відповідно, жінки тридцять років, установлюється розмір пенсії мінімальний в розмірі три тисячі. Ну, сьогодні розміри пенсії мінімальні у нас залежать від прожиткового мінімуму.
Угу. Так, а
Оскільки прожитковий мінімум сьогодні до першого грудня у нас складає дві тисячі двадцять сім гривень, то, відповідно, і розмір пенсії мінімальний дві тисячі двадцять сім гривень.
угу.
А е, ті особи, які вже мають сімдесятирічний вік, то тим буде е, проведено е, перерахунок і встановлено розмір пенсії в розмірі три тисячі.
Угу. З початку війни тисячі українських пенсіонерів були змушені залишити країну і тимчасово перебувати за кордоном, де одержують свої виплати на банківські картки. Але є й такі, хто виїхав із України назовсім. І тут механізм виплат суттєво відрізняється. Тобто, угу.
Пенсіонери, які виїжджають назавжди на постійне місце проживання, то вони повинні заявити про це до органів пенсійного фонду, написати відповідну заяву, надати копію паспорта на виїзд.
На постійне місце перебування. Місце перебування. Угу.
І таким особам ми виплачуємо за шість місяців наперед розмір пенсії, які, яку вона отримує тут, і зупиняємо виплату пенсії на Україні.
Угу. Під час війни багато підприємств було ліквідовано, а їх співробітників предпенсійного віку звільнили або за скороченням штату, або за станом здоров'я. У такому разі, пояснює фахівець, є можливість вийти на пенсію на півтора року раніше.
В такому випадку ці люди мають право на дострокове оформлення пенсії. Якщо це скорочення численності чи ліквідація підприємства, то е, оформляються відповідні документи кадрової служби цього підприємства, подаються в центри зайнятості, і цим людям, які до досягнення півтора року до пенсійного віку, повинні йти до центрів зайнятості, отримати відповідний документ, і з цим документом, що вони звільнені по скороченій численності, і з цим документом вони йдуть в органи пенсійного фонду.
Угу. Угу.
В Україні дозволили вакцинацію від ковіда для дітей віком від п'яти до одинадцяти років. Щеплення здійснюватиметься вакциною Комірнаті від компанії Pfizer, повідомили в МОЗ.
Щоб дитина могла отримати щеплення від коронавірусу, необхідна згода батьків або опікунів. Раніше вакцинацію було дозволено для дітей віком від дванадцяти років. Повідомляється, що Україна зараз очікує на відповідну вакцину, оскільки щеплення дітей віком від п'яти до одинадцяти років передбачає інше дозування, ніж для дітей віком від дванадцяти років і дорослих. Найближчим часом ця вакцина буде доступною в Україні.
Війна не є перешкодою для розвитку медицини. Незважаючи на воєнні дії, українські лікарі продовжують не лише надавати допомогу військовим та цивільному населенню, а й займатися науковою роботою, проводити дослідження та винаходити нові підходи до лікування різних захворювань. Актуальні питання офтальмології обговорили учасники Всеукраїнської науково-практичної конференції, яка відбулася в Одесі на базі Інституту Філатова. Лікарі у своїх доповідях поділилися новими методами діагностики та лікування очних захворювань. Також у рамках конференції провели два практичних майстер-класу.
У малому конференц-залі в інституті Філатова зібралися лікарі та студенти-медики. Тут триває всеукраїнська наукова практична конференція «Актуальні питання офтальмології». Особливу увагу приділяють захворюванням очей у дітей. Про увеїт, запалення судинної оболонки ока, розповідає доктор медичних наук. На думку офтальмолога, захворювання незаслужено оминають, адже діагностувати запальні процеси очей у дитини досить складно, і увеїт може призвести до повної втрати зору.
В институте единственный в Украине аппарат – это лазер-флофотометр, который позволяет объективно оценить уровень воспаления и, соответственно, не ориентироваться на мнение ребенка, да, и относительно субъективное мнение врача, а объективно оценивать процесс и менять тактику лечения, что значительно увеличивает качество лечения. Плюс подчеркиваются подходы, ну, как бы акцентируется внимание на более новых подходах к лечению детей с воспалительными заболеваниями глаз.
Друга доповідь Олександри Зборовської про туберкульоз очей. Його не менш складно діагностувати, зазначає офтальмолог. А нових методів лікування з шістдесятих років минулого століття досі ніхто не вигадав. На конференції лікар представила новий спосіб терапії.
Мы уже в своей практике вернули э, и сейчас представляем результаты. Это терапия, так называемая экс-ювантибус, то есть пробная терапия для того, чтобы подтвердить диагноз туберкулеза глаз. Даже в, в очень нестандартных случаях, потому что сейчас туберкулез глаз приобрел, он может симулировать другие заболевания глаз, в том числе и сосудистые.
Повернулась до теми запальних процесів Олександра Дорохова. Лікар розповіла про особливості увеїту, викликаного аутоімунними захворюваннями.
Увеиты надо всегда лечить в связке с ревматологами, потому что аутоиммунные увеиты в исключительных случаях бывают изолированы, им должны заниматься офтальмологи только. Это такое, то есть глаз в данном случае это не только проблема изолированного глаза, это проблема всего организма. И тут, ну, должны создаваться команды целые и так далее.
На конференції приділили увагу і захворюванням очей, які зазвичай бувають у літніх пацієнтів, зокрема герпетичному кератиту.
Мы рассказываем как бы европейские и мировые тенденции в лечении этой патологии, для того, чтобы врачи как бы знали и понимали, как этого пациента нужно лечить с самого начала. Потому что самое успешное лечение – это когда пациент начинает лечить в первые семьдесят два часа после проявления клинических признаков.
Всеукраїнську науково-практичну конференцію «Актуальні питання офтальмології» проводять протягом вже понад шістдесяти років по всій Україні. Цього року у зв'язку з воєнною ситуацією захід провели на базі рідного інституту, розповідає одна з організаторів Валерія Мирненко. Слухачі могли приєднатися дистанційно через Zoom.
В этой конференции специально включены такие доклады, Которые могут рассказать что-то новое, да, рассказать какие-то достижения. Причем мы стараемся не показать какие-то новейшие технологии, а именно указать, какие есть технологии, доступные в разных регионах.
Крім доповіді, у програмі конференції заплановано два майстер-класи.
Мастер-класс – это травма у детей в военное время, да? То есть там будет показано непосредственно уже с чем сталкивались наши специалисты. К сожалению, <laughs> есть у нас опыт уже не маленький по оказанию помощи офтальмологической деткам. А завтра у нас будет целая секция посвящена, но это уже будет травме глаза у взрослых.
Фахівці Інституту Філатова від початку війни в Україні надають допомогу цивільним, чий зір постраждав внаслідок бойових дій. Лікарі з жалем констатують, що питання травм ока та їх лікування стали особливо актуальними з настанням воєнного часу.
Сто років від дня заснування Одеська дитяча бібліотека філія номер чотири відзначила свій ювілей. На честь свята співробітники установи влаштували для молодих читачів цікаву квест-екскурсію. Про те, як проводять час серед книг маленькі жителі нашого міста і чим сьогодні живе бібліотека, дізнавалися наші кореспонденти.
Свято починається з веселощів. До свого століття бібліотека філія номер чотири підготувала для своїх гостей захоплюючу та пізнавальну святкову програму. Насамперед юні читачі вирушили на квест-екскурсію таємниці бібліотеки номер чотири.
Квест починається на вулиці Градоначальницька. Ми дітям, дітям розказуємо про історію цієї вулиці, чому в неї така назва, що цікавого знаходиться рядом з нашою бібліотекою. І потім ми заходимо до бібліотеки і починається завдання.
Під час квесту діти можуть дізнатися про історію створення бібліотеки, що було раніше. А мешкала тут якась лихварка Елеонора, яка дуже любила читати.
Вона була дуже начитана жінка, вона любила книги, і в неї була своя маленька бібліотека. І ось е, так трапилось, що напроти нашого е, дому ми показували дітям сьогодні, е, жив молодий художник, який намалював з неї портрет.
Діти швидко впоралися з першим завданням та знайшли портрет Елеонори. Однак юним читачам необхідно знайти іншу річ – це лист, який художник передав коханій. Елеонора поклала його в одну зі своїх книг і забула, в яку саме. Протягом ось уже ста років її привід ходить бібліотекою у пошуках потрібної книги.
И оказывается, что тут живет привидение, которое ищет свою книгу, в которую оно положило письмо от возлюбленного художника, э, который просил ее о встрече, и в этом письме изложил информацию, где они встретятся.
У пошуках книги діти знайомляться зі структурою бібліотеки, відділом абонементу, читальною залою та книгосховищем.
Всеволод Нестайко.
Нестайко, за яким роздільником? Читав Н, да? А тут ось Сухомлинський стоїть неправильно.
Ой, щось не так, щось не так. Хіба там повинна була книга Сухомлинського, да? Щось не так.
А тут ще що взагалі щось відбувається, дітки, погляньте.
Ой, а що це?
А це хто такий намальований?
Подивіться.
Привид. А нам здається, ми розкладаємо ці книги, розкладаємо кожного дня. Можна. Але вра- зранку приходимо і ми бачимо, що книги стоять неправильно. Правильно, Сухомлинський.
Щось проис... Що ж трапилось?
Врешті-решт діти знаходять ту саму книгу, а привід отримує свій бажаний лист і залишає бібліотеку. Після квесту хлопці та дівчата вирушають у подорож книжковими полицями, де кожен обирає книжку собі до смаку.
Про волка. Да, люблю животных.
Нравятся машинки. Я знаю все марки машин. А Шевроле. Больше нравится Шевроле.
Я больше люблю вот такие вот книги читать, там, где очень много страниц, и можно очень много читать, и они никогда не закончатся.
Я люблю читати про кораблі. Про кораблі я, я люблю теми кораблі. І ще е, моя, моя остання книжка, яку я читав в, в бібліотеці номер чотири, це, це «Флот», я, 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 в якій розповідається по, про кораблі.
Юні читачі приходять до бібліотеки всім дружним класом. Традиції не зраджують навіть у війну.
Класний керівник юних читачів розповідає, що школярі завжди приходять до бібліотеки як на свято, а також згадує, як сама ще у дитячому віці відвідувала цю бібліотеку.
Тобто це вже настільки рідні люди, і настільки вони вклали в мене любов до книжок, до рідного краю, взагалі до інформації цікавої, що в свій час я теж стала вчителькою саме початкових класів. Ось, і я продовжую цю справу. Я хочу, щоб, і я намагаюся робити так, щоб ем, виростити дітей справжніх громадянів нашої держави, україномовних.
За час свого існування бібліотека номер чотири стала справжньою скарбницею знань. Понад двадцять дві тисячі книг зберігаються в цій установі. Філія також активно співпрацює з багатьма громадськими та культурними організаціями.
Ми дуже багатогранні. І на протязі багатьох років ми співпрацюємо з музеєм нашого міста.
Спочатку бібліотекарі організовують книжкові виставки. Ми знайомимо читачів з історією виникнення цього музею. Потім я запрошую працівника музею, і всі разом ми відвідуємо цей музей. І ось ця робота, співпраця наша сприяла тому, що в нас збільшилась книга видача у нашій філії.
І, звичайно, найчастіші гості бібліотеки – письменники. Так на книжкових полицях у бібліотеці красується творчість одеситки Інни Іщук.
Эта библиотека стала открытием, э, э, как бы открытием меня для одесских э, юных читателей. Именно благодаря э, заведующей библиотеки э, Надежде Чуприной, а затем Алене Чуприной, э, появились на свет книжки «У кого что на ладошке». Она э, инициировала э, то, чтобы я э, издавала книжки и э, популяризировала их среди юных читачей. И вот эта первая книжка, которая родилась благодаря э, этим библиотекарям, которые меня поддержали.
У дитячій бібліотеці номер чотири можна знайти книгу на будь-який смак, відпочити душею та думками і просто чудово провести свій час.
Розвивати та популяризувати українську культуру в Одесі продовжує і театр юного глядача імені Юрія Олеші. Цього разу на сцені звучала літературно-музична сповідь «Повернення додому» за мотивами творів відомої української поетеси Ліни Костенко.
Хвилюй і тривож, аж поки мене понесуть із калиною туди, ну звідки, тоді вже що ж?
Вечір поезії у Одеському театрі юного глядача. Сьогодні на сцені лунають вірші легенди української поезії Ліни Костенко. Виставою зачаровані навіть найдосвідченіші глядачі.
Это, а, наверное, источник моего вдохновения. <laughs> Я стараюсь посещать все спектакли, а, взрослые и, конечно же, детские. У меня четверо детей, и мы часто посещаем. Я очень люблю украинскую поэзию, украинскую музыку, и творчество Лины Костенко для меня очень а, дорого.
У наш час особливо важливо, щоб українська мова лунала більше і частіше, зокрема і зі сцени театру, каже заступник директора Наталія Левченко.
Ми вибрали ті вистави, які вже йшли українською мовою, у нас їх сім, і перевели, переклали на українську мову ті вистави, які можуть зараз, особливо дитячі вистави, ми такий театр юного глядача, перекладемо на українську мову.
Черемоша грали хвилі, сували очі сині, тільки вітер на сосни Сумну пісню вигравав.
Творчий вечір присвячений ювілею художнього керівника, директора театру Оксани Бурлай-Пітерової.
Творчих успіхів, наснаги і нехай все більше і більше сил буде на нові звершення та проєкти.
О, сталевих нервів, мабуть, <laughs> тому що вона стикається з дуже великою кількістю проблем і справляється з ними дуже добре. Я сподіваюся, що так буде і далі, і що це їй буде даватися легко.
Натхнення, головне натхнення і нескінчаємої енергії, щоб витримувати нас всіх і підтримувати нові проєкти.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.